Після звільнення Херсона, особливо у перші тижні, коли у місті не було електрики, централізованого тепла і води, пекарня у мікрорайоні Х Б К перетворилася на маленький пункт незламності. Тут можна було заряджати телефони, бо працював промисловий генератор, зігрітися, купити свіжу випічку, воду та інші продукти.
Основною нашою діяльністю в місті Херсоні і до війни, і зараз є хлібобулочні вироби, гарячі напої, кава, чай та десерти. А з недавніх пор ми почали ще виробляти такий сегмент, як японської кухні, як суші, як вок-меню. І зробили меню наше таким, щоб воно було максимально доступне. Тобто ми пропрацювали так техкарти, щоб у нас були найнижчі ціни в місті, і це не, ніяко не відігравало на якості продукту.
До Великої війни власник пекарні Олександр мав п'ять таких затишних закладів. Два з них тільки починали роботу на окупованому нині лівобережжі Херсонщини. Одну пекарню, що неподалік залізничного вокзалу, Олександр був вимушений закрити через обстріли. Невдовзі чоловік узяв в оренду ресторан, у якому вдалося швидко налагодити поточні процеси і зацікавити постійних відвідувачів. Проте і його довелося закрити.
У нас був ресторан «Еспресо» на житлоселищі, але із-за того, що за останні два тижні, десь перед Новим роком, цю територію дуже сильно обстрілювали, скидали бомби, прилітав «Іскандер», била арта по нашому району, у нас розбили весь фасад, поранило людину на кухні, працівника. Тому було, ну, прийнято таке рішення закрити поки заклад і працювати на доставку.
Як пояснює сам чоловік, виробництво запустили у тому ж приміщенні, де і пекарня. Так як воно належить підприємцю, це дозволило зекономити на оренді, комунальних послугах, офіціантах і зробити одну з найвигідніших цін у місті без втрати якості рівня ресторану. На запитання, чому весь час залишався в Херсоні і зараз розвиває тут нові напрямки, Олександр каже, що не хоче покидати рідне місто, бо тут усе своє. Проте головний магніт, який його тут тримає, це люди, з якими і для яких він працює.